Питання з Денисом Ярославським, командиром розвідувального підрозділу Збройних сил України. Пане Денисе, ми вас раді вітати.
Вітаємо.
Вітаю, студія, рад вас чути, бачити.
Навзаєм.
Навзаєм, пане Денисе. Ми тут з колегою розповідали про цей законопроєкт, доволі резонансний, який стосується того, аби чиновникам, нардепам і суддям дозволити вільно виїжджати за кордон. Ви з цього приводу висловилися у Facebook. Я для глядачів зацитую ваш допис. Діло наближається до апогею, всі хочуть втекти. Найрозумніші вже це зробили, а решта розуміють, потім крайніми стануть ті, хто не встиг вистрибнути з потяга, що летить в скелю на всій швидкості. Пане Денисе, просимо роз'яснень ваших коментарів.
Я коли бачу законодавчі ініціативи деяких наших представників влади, вона мене, і не тільки мене, всім, з ким я спілкуюсь, шокує. Ми буквально 2 тижні тому бачили першу ініціативу, яка дозволяє всім, хто був облічен корупції під час війни, заплатити штраф та спати спокійно. Ви пам'ятаєте, резонансне це законопроект, який деякі представники влади сказали, що це вимога наших партнерів. Я ж вважаю, що це підготовка під те, щоб підготувати собі можливість у подальшому, якщо тебе вилучать на хабарях, там, на корупції під час війни, відкупитися. Це я вважаю неприпустимим. Зараз ми бачимо таку втору ініціативу, яка дозволяє народним депутатам, дозволяє суддям і всім іншим чиновникам, які підпадають під цей закон, безперешкодно виїжджати. Так, я розумію, можливо, десь конституційні права деяких чиновників, і в тому числі народних депутатів, урізані під час війни. Вони не мають бути ограничені в пересуваннях. Я це все розумію, і ми всі це розуміємо. Але, шановні, ці конституційні права урізані у всієї країни, у кожного громадянина України чоловічої статі так точно урізані ці конституційні права. І вам взагалі нагадати, що зараз Верховна Рада знаходиться у відпустці. Ну, я от зовсім не розумію, у нас на якій стадії знаходиться війна? Може, вона припинена, може, це вже пора всім починати ходити у відпустці, виїжджати тощо. Тобто я вважаю, що зараз ці законодавчі ініціативи не тільки порушують якийсь баланс між суспільством та владою, а й вносять дестабілізацію, про яку ми зараз розмовляємо, і люди не розуміють, що відбувається в країні. Все, фініш.
Пане Денисе, інший бік цього законопроєкту: документ пропонує звільняти у запас військових, які протягом 36 місяців проходили безперервну військову службу за призовом під час мобілізації в момент дії воєнного стану. Яка ваша думка з цього приводу? Чи варто нині говорити про демобілізацію?
Давайте так. Багато з тих, кого я знаю, я в тому числі, ми стали добровільно в стрій перші дні повномасштабного вторгнення. Вже майже третій рік ми несемо службу, і служба була різна. Тобто була активна фаза, коли всі перебували на лінії бойового зіткнення, коли ми втрачали друзів, коли ми, на лінії бойового зіткнення вам військовий, який не в штабі, а який безпосередньо перебуває на лінії бойового зіткнення, скаже, що іноді і доба може тягнутися як вічність, не те, що там 36 місяців тощо. Я вважаю, що ця ініціатива була не просто так. Її питались продавити деякі народні депутати по деяким фракціям по поводу відносно демобілізації. Так, 36 місяців вже ми чули від цих представників. Я вважаю, що сьогодні треба трошки диференціювати. Якщо ми зараз і кажемо про демобілізацію через 36 місяців, то це касається тих військовослужбовців, які щонайменш хоча б один рік перебували у БРці. Один рік. Це дуже багато. Наша влада боїться, що зараз, якщо вони приймуть закон про демобілізацію, всі з армії підуть на цивільне життя. Ні. Ну от не підуть. Просто довіртесь своїй армії. Я вважаю, що зараз, якщо буде хоч завтра скажуть дембіль, більшість, чим половина армії, залишиться. Насамперед, багато хто з військовослужбовців прийняв таке рішення, тому що армія – це його стало друге життя, це його спосіб життя. Все, вони прийняли це рішення. Дуже багато хто не зможе знайти себе у цивільному житті, тому що ті, хто зараз перебувають у армії, розуміють, що у цивільному житті немає ані роботи, ані бізнесу, нічого немає, де можливо себе потім буде реалізувати. І вони залишаться, навіть якщо вони вийдуть, я вас запевняю, що 3-4 місяці хлопці відпочинуть, побудуть з родинами, а потім, не реалізувавшись, повернуться до Збройних сил. Тому не буде такого, як там переживає влада, бігства, всі прям виїдуть. Ні, армія на це не налаштована. І ті, хто зараз і так не вже втомився, вони і шукають способи вийти. Вони шукають способи вийти через те комісування, через рідних, через всі способи, які зараз є у законодавчі, виходять. І знаходять, і виходять. Тому владі треба більше довірити свою армії і дати можливість тим, хто дійсно втомлений, тим, хто дійсно втрачає вже і родини, і близьких, тому що він не може перебувати повноцінно зі своїми дітьми, щоб вони це зробили.
Угу.
Тому що більшість із військовослужбовців, з якими я з самого початку війни, кажуть одне і те саме. Ми прийшли добровольно, оказались в рабстві.
Так, пане Денисе, зараз продовжимо про це говорити. Ви зазначили про те, що зараз нардепи в відпустці. Тут я згадаю Стефанчука, який говорив про те, що депутати не пішли на канікули, зараз вони не ходять на канікули, вони просто зараз займаються іншою діяльністю, іншою роботою поза сесійною залою. Ну, ось такий коментар тут варто було зауважити. До вас запитання таке буде наступне. Ініціаторами документа, який ми обговорюємо, який стосується і виїзду нардепів, експертів за кордон, і демобілізації. Отже, ініціювали цей документ народні депутати з «Європейської солідарності» та позафракційна Мар'яна Безугла. Вона прокоментувала своє рішення підписатися під документом так. Хто питав щодо законопроєкту Порошенка про мобілізацію та виїзд за кордон, підписала, потролила. А що ж я тепер позафракційна? Там є цікаві ідеї, але не всі. Реєстрація законопроекту – це заявка на ідею, а не введення закону в дію, нагадую. Отже, чи доречно вшивати в один закон ці, здавалося б, якось непоєднувані два питання, так? І чи знайдеться підтримка в сесійній залі в разі винесення цього законопроєкту на голосування?
У нас дуже багато ініціатив, які кидаються виключно для обговорення у суспільстві, не знаю, для срезу якогось обурення чи для виявлення підтримки серед суспільства. Я, як людина, яка є членом робочої групи в Комітеті нацбезпеки, оборони і розвідки по створенню закону про військову поліцію, був спочатку шокований, потім вже це мене не дивує, те, що відбувається від спочатку винесення законопроекту якогось до його голосування навіть в першому читанні. Я вважаю, що ця ініціатива навряд чи дійде навіть до першого читання. Возможно, хтось з народних депутатів ініціював це по якимось своїм там резонним або нерезонним причинам. Але ми підтримуємо в обговоренні ті ініціативи, які деякі народні депутати, як сказала Мар'яна Безугла, просто потролили. От вони тролять, а ми тут обговорюємо. А насамперед дуже важливіші, навіть важливіші процеси, ми забуваємо за обговоренням того, що вони друг друга тролять. Оце от саме велике питання. А насчет вашої ремарки по поводу відпустки народних депутатів, ну, я би на місці Стефанчука кожному народному депутату у ці от відпустки або вояжі, що вони там собі взяли, сказав, всі роз'їхались по лініям фронту, у нас лінія фронту большая, кожен народний депутат взяв за собою якусь бригаду, вони ж там зафіксовані за бригадами, і оцю відпустку провел на лінії бойового зіткнення, хоча б на второй лінії. Пожив би з бійцями, проникся би тим, що происходит, відбувається у своїй відпустці з бійцями з кожної бригади. Он хтось, пускай Стефанчук, он їде в третю штурмову і проведе з ними там 2 тижні десь от там при штурмах. І після цього, повірте мені, вони всі повернуться з іншим мировоззрением. А так ми в якійсь парадигмі живемо. Хтось кого тролить, хтось хоче виїхати, хтось що. А і оце от, а люди це все бачать, військові це все бачать.
Пане Денисе, маємо буквально 2 хвилини ефірного часу з вами. Тим не менш, насамкінець хотілося б запитати, з огляду на нинішній процес мобілізації, які б основні зміни запропонували ви?
Дати можливість мобілізовуватися людям, ну, хоча і так вони зараз мобілізуються, ті, хто до 25 років, дати можливість їм приходити до бригад, до яких вони безпосередньо вже настроєні туди йти, загарантувати всім, хто мобілізується зараз, що якщо він приходить на позицію пілота FPV, то він не буде ніким іншим, окрім пілота FPV, тому що в це вкладаються гроші, в це вкладаються знання, час тощо. Люди повинні розуміти дві основних причини. Перша – це куди вони йдуть, ким вони будуть у армії, і саме головне, коли вони зможуть, точка виходу. Неможливо все робити безлімітно. Ми не можемо брати людей за будь-які гроші, коли вони не знають точку виходу. Коли ці фактори будуть зарегламентовані на законодавчому рівні, тоді у нас буде все добре з мобілізацією.
Угу. Пане Денисе, ще одне запитання. Як ви прокоментуєте все те, що зараз відбувається на Курщині? І основна ціль цієї спецоперації, якщо вона дійсно організована нашими збройними силами, це відтягнути ворога, це зупинити якийсь можливий наступ, який готувався, чи це просто, ну, трошечки їхні резерви понищити на території їхньої ж держави?
Ми 2 дня вже обговорюємо цю ситуацію, от з моменту, як вона почалась. Можливо, є у нашого вищого командування якийсь задум. Саме головне, щоб цей задум не повлек гибель особового складу, щоб все це було узлагоджено і не розтріпав наші основні фронти, де ми зараз тримаємо рубежі. Якщо є цей задум увійти у Курск, то, дай Боже, так і було. Нагадаю, що політичне рішення один раз наших партнерів вже нас зупинило, коли ми не увійшли у Білгород 10 вересня 2022 року.
Угу.
Ми могли увійти у Білгород і зупинити війну.
Так. Час.
І якщо ми будемо виключно військовою стратегією, значить вона така є. Головне, щоб не смішилась політика із мішуросями.